Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Краще б я пила вино, коли я була з тобою, щоб забути про любов і стояти за стіною. Колись я згадаю знов, як дивився в мої очі, і любов проснеться знов, і забути вже не захоче. Небо не було мене кохання твого, небо говорило, але ти не чув його, небо не було мене кохання твого, небо говорило, але ти не чув його. Краще б я обрала сон, щоб побути там з тобою. Ми насправді в унісон відчуваємо купу болю. Краще б я пила вино, коли я була з тобою, щоб забути про любов і стояти за стіною. Небо не було мене кохання твого, небо говорило, але ти не чув його, небо не було мене кохання твого, небо говорило, але ти не чув його. Небо не було, небо не було.
Дружина Іванна, дочка Галина разом з чоловіком Павлом та своєю донечкою Юстинкою вітають найкращого в світі чоловіка, тата та дідуся, шістдесятиріччям Петра Стеблика. Дорогий тато, в день твого народження бажаємо тобі ще багато довгих та щасливих років. Нехай здоров'я ніколи не підводить, а з кожним днем лише міцнішає та надає бадьорості та сили. Нехай життя радує новими перемогами та досягненнями, почуття гумору не покидає, а успіх завжди посміхається вслід. Ти найкращий в світі чоловік, тато та дідусь, надійна опора та підтримка для нас. Любимо і шануємо та поважаємо. Уся любляча родина також приєднується до привітання. Добра і радості бажаємо, здоров'я вам на всі літа. Хай сонце весело вам сяє і квітне в серці доброта. Хай світять вам життєві далі, хай оминає вас журба. Бажаємо вам на видноколі блаженства, миру і добра. Нехай Бог милосердний з високого неба дарує усе, чого вам треба. А Матінка Божа, Цариця свята, дарує щасливі та довгі літа. І в подарунок від ваших рідних прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт Буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online, собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.